Вітаю, шановні глядачі. Команда вісім разів поспіль перемагала в поточному чемпіонаті. І лише в останніх двох турах Rockstars. Сьогодні очікується непростий поєдинок для Smart Rockstars, оскільки глоб матчі проти будь-якого суперника і остаточно собі гарантували місце в плей-офф. GlobalLogic станом на зараз в Доварейзе. В попередніх турах я пригадую, як бачив, чи то хитрик, чи то вже покер, треба перевірити, оскільки я пам'ятаю, що дуже багато Андрій Павлик забив. Рокстар з м'ячем, Рокстар зараз намагається витіснити е, щось з цієї атаки. Буде удар, удар досить незручний. Ворота сухими гравці Smart Rockstars, і зараз вони в атаці, зараз вони спробують відповісти своїм моментом. Дорейзе зараз стояв у воротах. Команд від лідерів чемпіонату, команди, які перебувають на, в межах двадцяти хвилин, трохи більше. Ми зможемо зрозуміти, чи м'яч зараз відпасовує вже праворуч. Пукальський. Вперед зараз віддав. І удар. Простріл. Штиньович. Smart Rockstars підняли темп, удар. Передача ліворуч, і Smart Rockstars забиває гол. Вони таки використали цей стандарт. І що ж, дуже-дуже хороше взяття воріт. Шанси загалом на перемогу дуже високі, але дійсно не будемо ображати інші команди. І не будемо! Зараз дуже фінішував першим і навіть, здається, другим точно не фінішував в регулярному чемпіонаті, але золоті медалі свої до підступів штрафного майданчику. І стандарт для GlobalLogic. Матчу другого тайму. Замикання. GlobalLogic для того, аби для себе бодай якийсь результат врятувати в цьому матчі. Батагов. Прострілює Батагов. Батагов скеровує на Ніконенка. Ніконенко на Зинича. Зинич пробиває. Там дуже близько було. Зараз знову, знову Батагов в поточному сезоні. І нас чекає плей-офф, який розпочинається вже цього понеділка. Уважно стежте за нашими соцмережами. Дякуємо всім, хто дивився матчі цієї середи. Для вас їх коментував.